Як минала сьогоднішня ніч для наших захисників і захисниць на одному із найгарячіших напрямків фронту на Східному?
Власне, противник чомусь вважає, що ми до них подібні, і, відповідно, що пильність Збройних сил України могла бути якимось чином знижена в новорічну ніч. Але натомість Збройні сили України кардинально відрізняються від противника, тому що ми завжди готуємося до найгірших сценаріїв і, відповідно, на це піймали в цю новорічну ніч противника, і ніч була достатньо багата на події по враженню ворога. Відпрацювали дуже добре. Серед Збройних сил є, на превеликий жаль, також втрати, але втрати противника вони в рази більші, як в техніці, так і в живій силі. Тому новорічна ніч минула з точки зору ліквідації ворога добре.
Тобто, по суті, ви їм феєрверки такі добрячі, пам'ятні влаштували.
Власне, ця робота триває планомірно 24 години на добу, 7 днів на тиждень. А що стосується саме сьогоднішньої ночі, чому такий позитивний результат? Тому що противник в деяких напрямках втратив пильність, очікуючи, що Збройні сили України також будуть чи то святкувати, чи то знизять пильність, і все вийшло зовсім навпаки. Тому добре, що противник поводить себе саме так і дає можливість ліквідувати його достатньо вдало.
Пане Юрію, про які напрямки саме говоримо щодо ліквідації противника, так? І яка ситуація зараз навколо Кремінної, увага до якої прикута вже останні дні, тому що дійсно є такий стриманий оптимізм щодо цього напрямку, але як от події там розгортаються, яка ситуація там зараз?
Підрозділ, який я маю за честь очолювати, перебуває в Харківській області відмітці 0 з травня місяця, приймає активну участь в контрнаступальних діях протягом всієї операції проведення звільнення Харківської області і зараз знаходиться на Сватівському напрямку, продовжується щоденно цілодобово виконувати бойові завдання. Що стосується Кремінної, це одна з найгарячіших точок, така як Бахмут чи Вугледар. Точаться запеклі жорстокі бої, але ініціатива на боці Збройних сил України, і щоденно ми маємо позитивні результати. Спілкуємося з хлопцями, тому що це наші сусіди, як перебігають їхні справи, як поводить себе противник. І я вам скажу відверто, радісно від того, що перевага точно на боці Збройних сил України, і на цьому напрямку точно все буде добре. Точно так само, як і напрямку, де знаходимося ми, питання часу і погодних умов.
Трохи треба нам морозу. То знаєте, така, як кажуть, ломака двох кінців. З одного боку, дуже добре, що зараз зима тепла, тому що є проблеми в цивільного населення з водопостачанням, з водовідведенням, з електропостачанням. Водночас для Збройних сил України важливо, щоб трохи підморозило, хоча б незначно, це пришвидшить просування нас вперед і деокупацію території.
Контроль над Кремінною, що дає нам в перспективі, як далі можемо рухатися в плані деокупації територій?
Дуже часто доводиться, коли там з'являється хвилинка, читати різну аналітику експертів щодо потенційних напрямків, де буде відбуватися, продовжуватися, вірніше, контрнаступ Збройних сил України. Друзі, я вважаю, що можна обговорювати виключно наступне. Завданнями Збройних сил України, як всієї української нації, є деокупація всіх територій в межах 1991 року. Де буде саме відбуватися контрнаступальні дії, я вважаю, про це говорити недоречно. Що стосується всіх українських міст, де майорить жовто-блакитний стяг, дуже важливо їх утримувати. Деякі з стратегічної точки зору, так як Кремінна, а деякі з політичної, тому що кожне утримане місце – це можливість для розвитку плацдарму і подальшого просування вперед. Більше того, зважаючи на бюджет, який нам виділили Сполучені Штати Америки в 2023 році, вже в цьому, і зважаючи на основні потреби, які були озвучені головнокомандуючим Збройних сил України, впевнений, що коли ми отримаємо все необхідне, що передбачено, деокупація нашої землі буде відбуватися в рази швидше. Тим паче, що незважаючи вже на майже рік повномасштабної війни, мотивація Збройних сил України щоденно тільки зростає. Чим більше противник використовує ракет і мопедів для враження міст, які знаходяться в тилу, де проживають наші рідні, близькі, тим більше накопичується злоба і працюємо ще з більшою самовіддачею. Інколи навіть не думав, що в організмі може бути такі резерви, які так правильно скажу, які живе лють на ворога, який намагається просто знищити українську націю. Іншого тут не дано. Тому прошу щиро зараз киян, прошу українців, друзі, важливо, щоб ви були стійкі. Важливо, щоб ви подбали про себе, подбали про рідних, близьких та тих, хто цього дійсно потребує, про своїх сусідів, можливо, літнього віку. Треба купити все необхідне, я маю на увазі, мають бути теплі речі, мають бути пальники, запас продуктів харчування, субліматів, консерв, свічки. Це все необхідно, щоб було на випадок, якщо противник застосує всі свої наявні засоби і ми не зможемо ефективно їх вразити, дещо прилетить в нашу критичну інфраструктуру, буде повний блекаут. Він може бути 7 днів, може бути 14. Отут дуже важливо вистояти. Якщо ми вистоїмо, а ми вистоїмо, то в противника точно не буде навіть найменшого шансу. І нехай краще ці речі ніколи не знадобляться, чим знадобляться, їх не буде. Ми, як військові, завжди готуємося до найгіршого сценарію, можливо, який тільки є. І якщо ми готові до найбільш тяжкого і жорсткого сценарію, то більш легкі проживемо без ніяких проблем і подолаємо все.
Однозначно. І, пане Юрію, ще таке на завершення питання. Ми бачили кадри із Бахмуту, де місцеві, там їм небагато залишається, так, вони в пунктах незламності Новий рік, скажімо так, святкували, і в тому числі і трішки з нашими захисниками мали можливість, так? Є в нас ще зв'язок з паном Юрієм? Так, є.
Я вас
<laughs> Тому що зникли ви були, зникло відео. Чи так же ж і відбувалося на інших напрямках? Тобто от як цивільне населення, яке ще залишається в оцих прифронтових зонах, як вони провели новорічну ніч? І, власне, чи була можливість якось трішки і їм побути в затишку такому символічному, і чи була можливість військових, можливо, також якось символічно, там, не знаю, салат замішати, переданий волонтерами, сісти, з'їсти його і сказати так, 22-й минув, 23-й вперед, ми готові.
Що стосується роботи нашого підрозділу з цивільними, жодним чином ми ніяк не дотичні, тому що ми працюємо в відмітці мінус і, відповідно, там цивільних бути просто не може. Що стосується окупованих міст, тут дуже важливо розуміти, що це запроваджено, напевно, всіма Збройними силами України. Наш підрозділ активно це робить. Поясню на конкретному прикладі. Нам передають діти з міста Києва шкіл різні солодощі, цукерочки, смаколики, зимню одежу, в тому числі дитячу. Те, що потрібно для підрозділу, ми залишаємо для підрозділу. Те, що є надлишкове, ми перепаковуємо це все по коробочках і на деокупованих територіях, рухаючись на позицію чи з позиції, намагаємось, якщо є згуртування якихось дітей, те все передати для того, щоб вони також могли посмакувати до новорічних свят чогось смачненького. Саме тому комунікація з цивільним населенням відбувається. Ми робимо все, що від нас залежить не тільки в військовому плані, а й в тому плані, щоб підтримувати цивільне населення, що довгий час перебувало в окупації і було позбавлення будь-яких соціальних благ. Тому впевнений, що, напевно, десь на відрізку були і такі місця, де військові відсвяткували новорічні свята з цивільним населенням. Але точно сказати не можу, у нас інша специфіка роботи.
Дякую, пане Юрію. Насправді, дивлячись відео, як діти, зокрема, чекають наших українських захисників, я точно знаю і точно вірю, що у вас теж були подібні історії, коли діти дійсно дуже раділи тому всьому, що ви їм передавали, привозили, і навіть одному вигляду самих українських захисників. Це також надзвичайно важливо.
Перепрошую, подивіться позаду мене, ви бачите на фоні за винятком сітки, бачите малюночки.
Так.
От по просуванню вперед я з свого КСП перевожу ці всі малюночки і завжди в центрі управління їх розвішую, тому що вони неймовірно надихають. Інколи буває, що достатньо стомлюємося, і ти заходиш, з одного боку дивишся на карту, з іншого боку дивишся на ці малюночки, які позаду мене, і розумієш, що за нашими плечима стоїть українська нація, і немає у нас можливості почувати себе стомленими або мати негарний настрій. Тому, завдячуючи підтримці українців, дітей, мотивація на найвищому рівні, і я впевнений в тому, що перемога за нами буде вже в 2023 році.
Абсолютно. Дякуємо, пане Юрій. Дякуємо, що своїм настроєм ви нас також тримаєте і надихаєте в тому числі. Юрій Федоренко з нами був, військовий Збройних сил України та депутат Київради, який зараз на передовій в одному з підрозділів також відвоює українську землю. Дякуємо йому за це, дякуємо всім нашим захисникам та захисницям.